Шановні колеги, ми продовжуємо говорити саме про групу передчасно народжених дітей, і не менш важливим, не менш актуальним питанням саме є захист цієї групи, імунізація. І тому ми сьогодні поговоримо про вакцинацію передчасно народжених дітей, які на сьогодні стоять перед нами виклики та які можливі рішення. Хочу зазначити, що фото, які продемонстровані в презентації, всі отримані за згодою батьків пацієнтів, і презентація організована за підтримки компанії Pfizer. Про що ми сьогодні будемо говорити? Ми вже стільки разів торкалися, і я ще раз підсумую щодо статистики передчасних пологів у світі та в Україні. Ми поговоримо про особливості імунної системи у передчасно народжених дітей. Поговоримо про основні виклики, та які пов'язані з вакцинацією недоношених дітей. Спростуємо самі поширені міфи, які стосуються вакцинації. Поговоримо про сучасні рекомендації щодо імунізації передчасно народжених дітей. Згадаємо календар профілактичних щеплень, а також я скажу про нові зміни, які будуть втілені з першого січня дві тисячі двадцять шостого року, тому що зараз на сайті МОЗ проект нового наказу щодо змін про внесення до календаря вакцинації. Поговоримо також про сьогоднішній рівень охоплення вакцинацією дітей до року щодо обов'язкових та рекомендованих вакцин. Поговоримо про тактику вакцинації щодо основних збудників інфекцій. Я представлю кілька клінічних випадків щодо власного досвіду імунізації наших передчасно народжених діток. І також торкнуся питань ролі рекомендованих вакцин у групах дітей високого ризику. Зокрема, поговоримо про вакцинацію проти менінгококів та пневмококів. І на завершення зробимо висновки. Щороку в світі народжується близько п'ятнадцяти мільйонів передчасно народжених дітей. Основними причинами, як ми знаємо, є інфекції, ускладнення вагітності, багатоплідна вагітність, хронічні захворювання у матері. І рівень передчасних пологів різниться від п'яти відсотків у Європі аж до вісімнадцяти у країнах, деяких країнах Африки та Азії. В Україні сім до семи-восьми відсотків від усіх народжень складають передчасні пологи за даними Міністерства охорони здоров'я. І це понад двадцять тисяч дітей, які щороку народжуються раніше тридцять сьомого тижня гестації. А групами ризику, знову ж таки, повторюсь, є багатоплідна вагітність, а також жінки з хронічними захворюваннями. Проте завдяки сучасним перинатальним технологіям виживаність складає у групі дітей, які народилися старше двадцяти восьми тижнів гестації, вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків, і у групі дітей, які народилися менше двадцяти восьми тижнів, п'ятдесят — шістдесят відсотків.
Які ж особливості імунної системи у передчасно народжених дітей? В першу чергу у цієї групи дітей знижена кількість захисних материнських антитіл. Також, як ми знаємо, знижена бар'єрна функція шкіри та слизових оболонок. Незріла вроджена імунна функція, знижена міграція лейкоцитів, знижена функція комплементу, знижена кількість дендритних клітин, моноцитів і знижена презентація антигену через високий рівень аденозину. Переважають перехідні бета-клітини, у які мають знижену афінність до антитіл та характеризуються уповільненим дозріванням. Також у передчасно народжених дітей відмінні цитокінові профілі Т-клітин при стимуляції тол-подібних рецепторів, зокрема знижений гамма-інтерферон та підвищені інтерлейкіни десять. Також споріднена взаємодія Б-лімфоцитів і сі ді чотири Т-фолікулярних хелперів у гермінативних центрах вторинних лімфоїдних органів, що є важливим компонентом для індукції ефективних вакцинних відповідей. З якими ж викликами саме серед групи передчасно народжених дітей ми з вами сьогодні стикаємося? В першу чергу це ті супутні проблеми та знижена маса тіла, яка характерна для передчасно народжених дітей. Адже ми знаємо, що у дітей з масою тіла менше дві тисячі грамів вищий ризик апное та брадикардії після щеплення, і це потребує моніторингу. Враховуючи незрілість організму та незрілість імунної системи, у передчасно народжених дітей знижений рівень материнських антитіл. Звісно, виникають сумніви щодо ефективності та безпеки вакцин у групі глибоко недоношених діток. Дуже часто виникають труднощі з дотриманням календарів щеплень, особливо через те, що дана група дітей потребує довготривалої госпіталізації, у них виникають інфекційні ускладнення або проводяться певні хірургічні втручання. Тому дуже часто потрібні саме індивідуалізовані схеми вакцинації. Також одним із викликів є відсутність або обмеженість даних, тому що для деяких вакцин дослідження в групі недоношених дітей дуже мало, і протоколи можуть бути часто адаптованими з даних про доношених дітей. Також певні психологічні, певні соціальні фактори, саме даний чинник будує страх батьків передчасно народжених дітей. Вони відмовляються або відтерміновують довготривало початок вакцинації. Тому потрібна ефективна комунікація з такими батьками, з такими сім'ями.
І дуже частими міфами є те, що грудне молоко захищає від усіх інфекцій, але насправді грудне молоко дійсно містить антитіла, проте вони забезпечують тільки тимчасовий захист, і він не є достатнім для захисту організму дитини від усіх інфекцій. Дуже часто побутує, побутує такий міф, що краще відкласти вакцинацію до старшого віку, але саме рання вакцинація, вона необхідна, щоб захистити дитину від важких інфекцій в самий вразливіший період, тобто впродовж першого року життя. Ну, мабуть, самим поширеним міфом є те, що вакцинація викликає аутизм. Жодних наукових тверджень щодо цього факту немає. І дуже часто побутує такий міф, що не потрібно вакцинувати взагалі групу передчасно народжених дітей та дітей з хронічними захворюваннями. Але навпаки, саме передчасно народжені діти і діти з хронічними захворюваннями є більш вразливими до інфекцій. Тому сучасними рекомендаціями щодо імунізації передчасно народжених дітей згідно Канадської педіатричної асоціації плода і новонароджених є те, що передчасно народжені діти у стабільному клінічному стані, незалежно від маси тіла при народженні, повинні бути імунізовані відповідними дозами вакцин в тому ж хронологічному віці і за тією ж схемою, що й доношені немовлята. Ну, виняток всім нам відома вакцинація Б Ц Ж, яка проводиться від маси тіла дві тисячі грамів. Здорові недоношені діти, діти з масою тіла більше або рівною тисяча п'ятсот грамів, як правило, добре переносять імунізацію, а частота несприятливих реакцій, вона подібна до низького рівня частоти, як і в групі доношених дітей. Також є дані, що пасивна передача материнських антитіл відбувається після двадцять восьмого тижня вагітності. Тому недоношені діти, народжені після двадцяти восьми тижнів гестації, вони матимуть антитіла, отримані від матері, але вони в нижчих концентраціях відмічаються і протягом коротшого періоду часу в порівнянні із групою доношених дітей. Перед вами календар профілактичних щеплень, добре нам усім відомий. І хочу зазначити, на жаль, в Україні затверджений календар профілактичних щеплень лише проти десяти інфекцій. В той час звертаю вашу увагу, що в Європі проти двадцяти інфекцій. І, звісно, це важливо, тому що це захист дітей з хронічними захворюваннями, ті, які раніше терміну народилися. Але слід пам'ятати, що передчасно народжених діток ми імунізуємо, повторюсь, згідно хронологічного віку. І хочу зазначити, згідно проекту е, протоколу щодо зміни календаря, які будуть внесені зміни.
Вакцинація Б Ц Ж буде дозволена через двадцять чотири години після народження. Також, якщо ми знаємо, що після двох місяців ми повинні провести згідно сучасними, сучасного календаря то шкірну туберкулінодіагностику, то згідно новими рекомендаціями ми можемо вакцинувати Б Ц Ж без проведення шкірної туберкулінодіагностики до дев'яти місяців. Тобто вісім місяців включно вакцинація Б Ц Ж буде дозволена без попередньої проби МАНТУ. Це щодо нових змін. Щодо вакцинації проти гепатиту Б, все залишається е, таким же. Вакцинуються діти незалежно від маси тіла, е, і це нульова доза, а потім е, буде в календарі зазначено, що вакцинація від гепатиту Б проводиться в два місяці, в чотири, в шість і в вісімнадцять місяців. З новинок це те, що кір, краснуха, паротит, К П К буде проводитися в дванадцять місяців і в чотири роки, а не в шість, як було раніше. Також буде використовуватися тільки інактивована поліомієлітна вакцина. Ну і, в принципі, всі інші зміни, вони не такі суттєві. Це з основних новинок, які будуть прийняті на початок дві тисячі двадцять шостого року. Також пропоную вашій увазі рівень охоплення основними вакцинами. Якщо ми подивимося рівень охоплення, порівняємо двадцять третій і двадцять четвертий рік, то ми побачимо, що рівень охоплення падає незначно, але все ж таки він знижується. І проти туберкульозу, і проти вакцинації гепатиту Б, і проти дифтерії, кашлюку, правця, проти поліомієліту, ХІП-інфекції, кір, краснухи, паротиту незначно, але відсоток знижується, на жаль. Якщо ми поговоримо про рівень охоплення рекомендованими вакцинами, проти пневмококова вакцинація, перша доза, вона охоплює тільки шістдесят три відсотки, друга доза п'ятдесят вісім відсотків і бустерна доза у дванадцять місяців сорок п'ять — п'ятдесят відсотків. Звісно, ці дані залежать від регіонів. Якщо ми говоримо про оцінку і дані приватного сектору, то до року проти менінгококу діти вакциновані менше п'яти відсотків. Знову ж таки, зупинюся більш детальніше на тактиці вакцинації проти основних збудників, адже вакцинація Б Ц Ж проти туберкульозу вона проводиться від двох тисяч грамів, а також дітям старше тридцяти чотирьох тижнів гестації вони можуть бути щеплені Б Ц Ж відразу після народження. Якщо менше тридцяти чотирьох тижнів гестації, то діти не отримують вакцину Б Ц Ж до не-, до настання саме цього, е, терміну. Е, проти, е, е, кашлюку, дифтерії, правцю, поліомієліту, ХІП-інфекції е, діти отри-, повинні отримувати три дози, починаючи з шеститижневого віку. Е, проти пневмококу, е, в терміні гестації менше тридцяти двох тижнів, е, або ті діти, які мають хронічну хворобу легень, е, пневмококова вакцинація проводиться за схемою три плюс один, е, або за календарем, е, і дві дози полівалентної пневмококової вакцинації, двадцятитрьохвалентної поліс-, полісахаридної пневмококової вакцини. Е, згідно, е, правил, перша доза після двох років і друга доза через п'ять років після першої. Але це тільки коли ми говоримо про двадцятитрьохвалентну, е, пневмококову полісахаридну вакцину. Е, щодо ротавірусу, дуже важливо вакцинувати діток в стабільному, е, клінічному стані, особливо передчасно народжених, в тому числі і доношених, але є теоретичні тільки ризики щодо виникнення захворювань, е, внаслідок трансмісії вакцинного вірусу. Якщо ж у нас немовля у віці шести тижнів все ще перебуває в стаціонарі, то перша доза вакцини вводиться в день виписки, якщо на момент виписки дитині ще не виповнилося п'ятнадцять тижнів, або, е, вводиться під час перебування немовляти в лікарні, е, якщо виписка не відбудеться до виповнення цього віку п'ятнадцяти тижнів. І пропоную перейти до клінічних випадків, що я хотіла, е, показати, акцентувати увагу. Е, перший клінічний випадок стосується передчасно народженої дівчинки на тридцять третьому тижні. Е, на сьогодні скоригований вік п'ятдесят-п'ятдесят один тиждень. Е, з анамнезу, е, дівчинка була народжена від першої вагітності, перших пологів, це був кесарський розтин, в анамнезі прееклампсії тяжкого ступеня, Е, діагноз некротизуючий ентероколіт, інша низька маса тіла при народженні тисяча шістсот грамів, синдром дихального розладу в новонародженого і жовтяниця в новонародженого пов'язана з передчасним народженням. Е, на момент скоригованого віку, е, дитина вакцинована проти туберкульозу, проти, е, вірусного гепатиту Б, дві дози отримані, і А К Д С проти поліомієліту, ХІП-інфекції одна доза. Це з приводу обов'язкової вакцинації. З приводу рекомендованого дитина, е, рекомендованого календаря дитина також отримала, е, першу дозу проти ротавірусу, проти пневмококу і проти менінгококу. Також, е, хочу показати другий клінічний випадок, де мова йде про передчасно народжену дитину на двадцять восьмому тижні. Е, скоригований вік, е, на сьогоднішній момент один рік, е, три місяці. Е, з анамнезу народжений від першої вагітності, перших пологів, кесарський розтин, завмирання одного із плодів, е, діагноз гіпоксична ішемічна енцефалопатія новонародженого, е, другої стадії, е, інша низька маса, е, Тіла при народженні тисяча двісті двадцять грамів, судоми у новонародженого, анемія недоношених і жовтяниця новонародженого, пов'язана з передчасним народженням. На момент скоригованого віку дитина вакцинована. А, е, насправді діагнози це з анамнезу, це діагнози, які при народженні, це не на момент скоригованого віку. Е, маленьке уточнення. Добре, я думаю, що ми повернемось до дискусії. В даному випадку дитина вакцинована проти основних збудників згідно рекомендованого, згідно обов'язкового календаря, це туберкульоз, вірусний гепатит Б, три дози отримані, проти А К Д П, поліомієліту, ХІП-інфекції три дози і рекомендов-, з рекомендованих вакцин дитина отримала дві дози проти ротавірусу, одну дозу проти вітряної віспи, проти пневмококу три дози, менінгококу дві дози і проти гепатиту А тільки одну дозу. І третій клінічний випадок. Дівчинка народжена на двадцять сьомому тижні гестації, скоригований вік один рік десять місяців. З анамнезу народжена від першої вагітності, перших пологів. Діагноз гіпоксична ішемічна енцефалопатія новонароджених, вентрикулодилатація першого ступеня, субепендимальний крововилив зліва, перивентрикулярна лейкомаляція, інша низька маса тіла при народженні тисяча двадцять грамів, ретинопатія передчасно народженої дитини, проведена лазерна коагуляція сітківки обох очей і тяжка асфіксія при народженні. В віці скоригованому рік і десять місяців дитина також отримала обов'язкові вакцини проти туберкульозу, вірусного гепатиту Б три дози, чотири дози проти коклюшу, дифтерії, правцю, поліомієліту і три дози проти ХІП-інфекції. З приводу рекомендованих дитина була вакцинована проти ротавірусу повністю дві дози, проти пневмококу три дози, менінгококу три дози і отримала першу дозу проти вітряної віспи. Демонструючи клінічні випадки, я хотіла показати безпечність і ефективність вакцинації в групі передчасно народжених дітей, тому що це група високого ризику, але і ми повинні думати про захист і імунізацію даної групи від основних збудників дитячих інфекцій. Звісно, таким інструментом, який дозволяє нам запобігти розвитку інфекційних захворювань, є саме вакцинація. І дуже важливо пам'ятати про додаткову імунізацію, зокрема про вакцинацію проти пневмококу та менінгококу. Тому що якщо згадати дані ВОЗ і в світі зазначається, щороку реєструють один і шість мільйони летальних випадків через пневмококові захворювання. І саме половина із них – це діти до п'яти років.
Е, Інвазивне менінгококове захворювання найчастіше зустрічається у немовлят, е, саме у віці п'яти місяців, я про це буду ще говорити. Е, І е, є дані, які говорять про те, що в немовлята, які пережили менінгококову септицемію, е, може спостерігатися порушення росту через десять років, е, саме під час періоду швидкого підліткового зростання. Всі ми пам'ятаємо про е, подію, яка сталася зовсім нещодавно. Е, е, Десятимісячна дитина, яка померла від менінгококцемії. І е, ми пам'ятаємо, що саме менінгококова інфекція, е, спричинена Neisseria менінгітідіс, вона пов'язана з високим рівнем смерті. Інфекційно-інвазивне менінгококове захворювання, е, збудником якого є Neisseria менінгітідіс, вона е, саме є грам-негативним диплококом, е, може мати спорадичний випадок, е, може викликати спалах або епідемію і є основною причиною бактеріального менінгіту та септицемії в більшості регіонів світу. Е, Незважаючи на рідкість, інвазивне менінгококове захворювання – це серйозна і непередбачувана, дуже швидко прогресуюча, е, небезпечна для життя бактеріальна інфекція. Вона передається, інвазивне менінгококове захворювання передається від людини до людини через контакт зі слиною, через повітряно-крапельний шлях. І е, дуже часто може бути складно діагностованою, е, тому що, е, на жаль, ранні симптоми дуже часто є неспецифічними. Саме немовлята мають підвищений ризик е, на захворювання е, на менінгококову інфекцію. І е, до року, саме віком до року діти е, є дуже вразливими. Е, І е, найвищий рівень захворюваності е, спостерігається саме в даній віковій категорії, а за ними будуть йти діти від одного до чотирьох е, років. Е, Хочу також зупинитися, що е, не лише менінгококова інфекція викликає летальні випадки, і це в десяти-п'ятнадцяти відсотків, але і е, менінгіт, який е, спричинений гемофіліус інфлюенса типу Б, у трьох-шести відсотків випадків може бути летальним, е, пневмококова пневмонія у п'ятнадцяти відсотків, дифтерія у п'яти-десяти відсотків. І хочу зазначити, що є, існує вакцинація від різних серогруп. Є вакцини, які захищають від серогруп A, C, W та Y. Це вакцина Nimenrix для немовлят віком від шести тижнів. І якщо ми говоримо саме про немовлят і початок вакцинації з шести тижнів, то імунна відповідь буде сягати дев'яносто сім — дев'яносто дев'ять відсотків уже після першої вакцинації. Якщо ми говоримо про дві первинні дози, Це теж порядка дев'яносто дев'яти відсотків, і після бустерної дози у віці дванадцяти місяців. Нагадаю графік вакцинації Німенриксом, який в залежності від віку початку буде залежати кратність введень. Тобто, якщо вакцинація розпочата першою дозою шести тижнів, то це дві дози з інтервалом два місяці і бустерна доза в дванадцять місяців. Якщо ми розпочинаємо вакцинацію з шести до дванадцяти місяців, то перша доза і друга доза не менше, ніж через два місяці, це може бути навіть бустерна доза у дванадцять місяців. І підлітки, дорослі, діти старші року, вони вакцинуються однією дозою. Вакцини проти менінгококових захворювань, які спричинені і серотипами Б, і серотипами С, вони добре переносяться екстремально недоношеними дітьми. Бустерна доза, вона індукувала, за даними досліджень, однаковий рівень антитіл як у доношених, так і недоношених до одного року. І крім легких місцевих реакцій, про серйозні якісь зміни, пов'язані з вакцинацією, події не повідомлялися. Календарі ранньої імунізації рекомендують першу дозу у віці восьми тижнів, на противагу того, що ми бачили згідно інструкції, коли можна починати вакцинацію з шести тижнів, і що початок у шість тижнів, що початок вісім тижнів має на меті захистити від менінгококових інфекцій немовлят, особливо до піку перших, піку першого захворювання, це п'ять місяців на менінгококову інфекцію. Також вакцинація проти пневмококів – це зменшення тягара інвазивних пневмококових захворювань у передчасно народжених дітей. За даними досліджень, пневмококові кон'юговані вакцини добре переносяться групою передчасно народжених дітей, і ефективність пневмококової вакцинації тринадцять у недоношених дітей з низькою масою тіла сягала сто відсотків, і за даними німецького епіднагляду спостерігалося значне зниження інвазивних пневмококових захворювань у недоношених та доношених дітей. Звісно, що первинна серія вакцинації у глибоко недоношених дітей, вона може призвести до недостатнього рівня захисних антитіл, і тому показана бустерна доза саме для того, щоб підняти Імуногенність і показати високу імуногенність вакцин. Як ми знаємо, пневмококову інфекцію є це важливе, важливе серйозне захворювання, тому що це одна з основних причин, як я казала вище, до п'яти років. І вона може викликати, вона викликається пневмококом, і який може бути збудником як інвазивних бактеріємія, сепсис, менінгіт, так і неінвазивних пневмококових захворювань. Передається пневмококова інфекція зазвичай повітряно-крапельним шляхом. І хочу показати слайд, який демонструє попереджені випадки пневмококової інфекції і смертельні випадки завдяки вакцинації дітей пневмококовою вакцинацією тринадцять. Згідно даними ВОЗ, ми бачимо, скільки тисяч випадків попереджено захворювання і скільки врятовано життів дітей саме завдяки проведенні ефективної вакцинації. Також хочу звернути вашу увагу не тільки про прямі, але й про непрямі впливи пневмококової вакцинації. Це стосується рівня захворюваності на середній отит, тому що показано за одним із ізраїльських досліджень, яке було проведено, що саме вакцинація проти пневмококу, вона зменшує рецидивуючі епізоди середнього отиту, які спричинені або нетиповою гемофільною паличкою, або невакцинальними стрептококом пневмонія та мораксела катараліс, і також зменшує вакцинацію утворення біоплівок, зменшує кількість складних випадків і епізодів захворювань. Тобто, за даним даного дослідження, яке проводилося, було відмічено, що загальна частота всіх випадків середнього отиту була знижена на шістдесят три відсотки. Саме проводили різні дослідження з визначенням, які ж серотипи домінують в групах дітей до п'яти років, і було показано, що домінуючими є серотипи шість А, шість Б, і вони мають високий рівень антибіотикорезистентності. Але дані типи, серотипи, вони покриваються завдяки вакцинації, зокрема завдяки вакцинації такої вакцини, як Превенар тринадцять. І я хотіла б на завершення нагадати знову ж таки графік вакцинації, тому що він має бути адаптований до віку дитини, в залежності від віку, коли ми починаємо вакцинацію. Якщо від шести тижнів, то це чотири дози, якщо від семи до одинадцяти тільки три дози, і від дванадцяти років дві дози, в той час як від двох років вакцинація Превенаром тринадцять складає лише одну дозу.
Отже, такі основні меседжі, які я хотіла б донести в результаті за підсумками своєї доповіді. Передчасно народжені діти, вони мають вищі ризики інфекцій, тому вакцинація для них є критично важливою. Щеплення проводяться за хронологічним віком, незалежно від маси тіла, за винятком Б Ц Ж. Вакцини є безпечними і ефективними навіть для передчасно народжених дітей, і були наведені ряд досліджень, які це підтверджують.
Вже можна слухати. Зміни з першого числа.
І особливе значення мають в групах підвищеного ризику, саме в групах передчасно народжених дітей, рекомендовані вакцини, вакцини проти пневмококу, проти менінгококу та ротавірусу.
Ну, вони ж там сдвигаются. Сильно. Ну, потому что надо ж не попасть в эту сумму.
Дякую за увагу.